English for Kids Online, Module four, Where I Live, uh, Student's Book uh, Full Blast Plus five, uh, урок My Neighborhood, так, uh, мій район. І так, продовжуємо з вами працювати. Сторінка, uh, вправа дев'ята десята, сторінка сорок четверта, вправа одинадцята дванадцята, сторінка сорок п'ята. Okay, so fill in the blanks. Спершу давайте заповнимо пропуски. Uh, match the words with the pictures. Поєднайте слова з малюнками. І так, book shop. Книгарня. Book shop. Library. Бібліотека. Library. Третє. Hospital. Лікарня. Hospital. Ой. Hospital. Hospital. Post office. Supermarket. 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 Skate park. Skate park. Shopping center. Торговий центр. Shopping center. Торговий центр. News agents. Газетний кіоск. Okay. So, bank. Банк. І от останнє кафе – це кав'ярня. Good. А зараз поєднаємо. Е, І так, бачу, перше це вже у нас News Agents eight. Uh, the next one is a skate park six. Е, Це пропустимо, поки що не знаю, що це таке. So, what about this one? This is a super shopping center, maybe. Торговий центр, maybe. Так, this is a bank. Це у нас банк. Так, this is a library. Це у нас бібліотека. Так, е, наступне. This is a hospital, лікарня. М, Так, це, мабуть, оце, мабуть, library тоді буде, а це, мабуть, bookshop. Book, ой, bookshop. Bookshop – це номер один. Так, далі це у нас supermarket five. Так, це у нас кафе і кав'ярня, десяте. Отже, що у нас залишається? One, two, three, four. Four post office. Окей, four – це у вас пошта. Поставте відео на паузу, аби опрацювати. І це завдання там, де треба вписати пропущені е, букви, да, і завдання там, де треба розставити нумерацію. Good. Вправа десята.
Uh, underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. I like swimming, it's good for me. Uh, я люблю плавати, це добре для мене. Друге, can you buy this book in the bookshop for him? Чи можеш ти придбати цю книгу у книгарні для нього? Третє, I don't like maths. Я не люблю математику. Um, I'm not very good at it. У мене вона не дуже добре виходить. Would you like, uh, would you walk in the park with us? Чи хотів би ти сходити в парк з нами? Can I use your bike? I'm sorry, you can't. Чи, чи, можемо, чи можу я використати, ну, взяти на користування цей велосипед? Вибач, не можеш. Так, далі. They are my cousins. Вони мої кузини. Do you remember them? Чи ти пам'ятаєш їх? Your sister is hungry. Твоя сестра голодна. Can you buy some food in the cafe for her? Чи можеш ти придбати їжу в кав'ярні для неї? Anne, can you go to the library and take a new book? Anne, чи можеш ти сходити в бібліотеку і взяти нову книгу? That's it. Повторили з вами а, об'єктний відмінок займенника. Вправа одинадцята. So match the words with the explanations. Поєднайте слова з поясненням. І так, you can buy different books there. Ви можете там придбати різні книжки. So this is a bookshop. Ну, це книгарня. Так, а, далі you can get, you can, you can get help there if you are sick. Ви можете там отримати допомогу, якщо ви хворієте. Hospital, D. You can buy newspapers and magazines there. Mm, Newsagents. Там ви можете придбати газети і журнали. You can send letters there. Ви там можете відправити листи. This is a post office. You can keep or get your money there. Ви можете тримати або отримати там гроші. Bank. You can have lunch there. Ви там можете е, обідати. H. You can go skateboarding with friends there. Ви можете м, там займатися, ну, кататися на скейті. Skate park. G. You can take interesting books there. Ви можете там м, взяти цікаві книжки. Um, library, бібліотека. You can buy new clothes there. Ви можете там придбати новий одяг. Shopping center. You can buy food and drinks there. This is a supermarket. I. Ви там можете придбати їжу і напої. Good.
Well done. А, Поставте відео на паузу, потримайте його. Ну, а ми йдемо далі. Complete the dialogue with the following answers. Доповніть діалог відповідними е, відповідями. Да? Uh, can I buy fruits and vegetables in the supermarket? Uh, ну, maybe of course you can, да? Звичайно, можеш. Ну, давайте прикинемо. Якщо щось не так, то ми можемо потім uh, of course you can. Змінити просто. Окей, далі. Can I buy an interesting book in the hospital? Чи може придбати цікаву книжку в шпиталі? No, you can't. Або I'm afraid not. I'm afraid not. Боюсь, що ні. Can I have breakfast in the library? I you don't think... Uh, no, you can't. Хай буде no, you can't. Просто. No, you can't. Чи можу я снідати в бібліотеці? Ні, не можеш. Can I buy a bottle of water? Uh, yes, you can. In the cafe. Да? Чи можу я придбати пляшку води в- в кав'ярні? Yes, you can. Так, можеш. І останнє. Can I get money in the bookshop? Чи можу я взяти гроші у книгарні? I don't think that's a good idea. Я не думаю, що це гарна ідея. Good, поставте відео на паузу. Прочитайте ще раз цей діалог та запишіть його до кінця. На цьому огляд третього уроку за темою мо- мо- модулем четвертим тема Where I Live, My Neighborhood завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтеся до нашого ком'юніті, е, підтримуйте канал. Дякую!